Вітаю! У нас гальмівний шланг з трійником. Тобто от такий шланг, і у нас один виход під трубку, другий, ну і на третій заходить шланг. Тут у нас мама під скобу. Ми виготовили такий шланг з трійником, але в нас тут не під опресовку, а під різьбу трійник. От. Різьба у нас М десять крок один. Тут у нас внутрішній конус, але у трубки є е, там універсальний конус. Трубка прикручується і якщо наружній, і якщо внутрішній конус. У нас є в наявності всі трійники, всі перехідники, всі е, локатори, усі фітінги під будь-які автомобілі. Звертайтесь, виготовимо в короткий срок. Якщо під'їдете до нас, зачекати потрібно двадцять хвилин. Якщо відправлять новою почтою, то відправляємо в день замовлення.